Привіт, мене звати Віталій Венгриняк, я викладач напряму розробка програмного забезпечення в I T Step Academy. Також я викладаю курс Front-end. Що таке front-end і чим він відрізняється від back-end? Тут можна навести такий приклад. Коли людина керує автомобілем, вона використовує кермо для того, щоб привести в рух автомобіль і а, також надати певні команди. Насправді те, що приводить в рух автомобіль, воно приховане всередині, то це його двигун. Так само і з фронтендом і бекендом. Фронтенд відповідає за ту частину сайту, яка безпосередньо переглядається в браузері і з якою взаємодіє користувач. Бекенд – це, можна сказати, двигун або серце сайту, і це та частина, яку безпосередньо користувач не бачить, наприклад, сервер і бази даних. Взагалі програма курсу побудована таким чином, що вона зосереджена на практичних застосуваннях всіх отриманих знань. Після проходження курсу студент отримує знання, вміння, навички по фронтенд розробці. Він навчиться верстати сайт різної складності, також використовувати мову програмування JavaScript, такі сучасні фреймворки, як Angular, React. І в кінцевому результаті він сформує своє портфоліо, з яким він зможе спокійно пізніше йти на співбесіду і отримати роботу своєї мрії фронтенд-розробника. Професія фронтенд-розробника є дуже затребуваною на даний момент. Чекаю вас на даному курсі. Бажаю з великим натхненням, мотивацією, бажанням прийти до нас навчатися і освоїти професію фронтенд-розробника.